Мої вітання. В ефірі телевізійний проект сто два інформ. Програму представляє Головне управління М В С України у Дніпропетровській області. Як завжди, у найближчі п'ятнадцять хвилин про роботу правоохоронців. Не перемикайтесь. вісімнадцятого серпня черговий зведений загін співробітників Дніпропетровської міліції відбув в зону проведення антитерористичної операції. дев'яносто міліціонерів-добровольців охоронятимуть громадський порядок на сході країни, надаватимуть необхідну допомогу населенню, здійснюватимуть охорону об'єктів, що забезпечують життєдіяльність населених пунктів, а також нестимуть службу на блокпостах. Міліціонери належним чином одягнуті, взуті, забезпечені продуктами харчування на час відрядження і повною мірою озброєні. Дисципліна ж під час несення служби в зоні АТО залежить від самих хлопців. І керівники обласної міліції, як і завжди перед відправкою, неодмінно нагадують бійцям про це.
С учетом того, что вы находитесь с оружием там, то понятие на смены или на отдыхе не имеет значения. Все должны быть, как говорится, постоянно на боевом чеку. Если какая-то ситуация, то, скажем так, вместо того, чтобы тянуть с собой э, боеприпасы, надо будет тянуть бойца, который немножко устал.
Протягом місяця дніпропетровські правоохоронці будуть у відрядженні на Сході. Ми бажаємо хлопцям повернутися додому живими та неушкодженими. І до інших тем. Фіксувати порушення правил дорожнього руху на дорогах Дніпропетровщини відтепер буде безпілотний літальний апарат. Такий експеримент запровадили днями в управлінні Державтоінспекції. Вперше у Дніпропетровській області вирішено використовувати техніку такого плану для роботи Державтоінспекції. З кожним роком, попри будь-які фінансові негаразди, автопарк області зростає. Може, не так стрімко, як раніше, але зростає. І слідкувати за сотнями тисяч машин, що рухаються дорогами регіону, стає дедалі важче. Саме тому керівництвом управління Державтоінспекції прийнято рішення залучити на допомогу літальні апарати типу «безпілотник».
В случае удачного проведения эксперимента данный летательный аппарат можно будет использовать для выявления нарушений правил дорожного движения, для ликвидации э, заторовых явлений, для ликвидации последствий э, стихийных явлений, в результате которых разрушена проезжая часть, э, также для раскрытия преступлений, связанных с автомототранспортом, незаконное завладение, э, розыск транспортных средств, скрывшихся с мест э, совершения дорожно-транспортных происшествий.
Перший запуск безпілотника пройшов без ексцесів, але практика показала, що з літальним апаратом треба ще попрацювати.
В данный момент летательный аппарат направлен на доработку, э, по результатам которой эксперимент будет продолжен.
Дніпропетровські правоохоронці затримали декілька осіб, які вирубали незаконно ліс і вирубили на суму приблизно в триста тисяч гривень. В ході обшуків у правопорушників вилучили шістнадцять кубічних метрів деревини та розфасоване у мішки деревне вугілля. Працівниками управління протидії злочинам у сфері економіки ГУ М В С України в Дніпропетровській області було викрито та припинено діяльність групи осіб, які організували нелегальну заготівлю та переробку деревини на деревне вугілля. Група працювала у Верхньодніпровську.
В ході обшуку правоохоронці вилучили обладнання, яке використовували для переробки деревини у вугілля, також шістнадцять кубічних метрів деревини акації та готову продукцію, яка була вже розфасована у мішки.
Матеріальна шкода, спричинена незаконною вирубкою дерев, склала близько трьохсот тисяч гривень. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті сорок шостою «Незаконна порубка лісу» Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до шести місяців, або обмеження волі на строк до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк з конфіскацією незаконно добутого. На Дніпропетровщині закінчено набір до нової патрульної служби поліції. Перший етап – прийом анкет тривав з двадцять сьомого липня по чотирнадцяте серпня. Координатор набору Роман Кацуба зазначив, що під час подачі заяв не виникало ніяких проблем чи непорозумінь з боку учасників. Про це він заявив на прес-конференції в інформаційній агенції «Мост-Дніпр».
Самая главная причина. четырнадцатого августа мы завершили первый этап набора в патрульную службу города Днепропетровска. Работу мы проводили на протяжении трех недель. Работа была очень слаженная, благодаря рекомендациям Министерства внутренних дел, слаженной работе У В Д области и самого университета. Мы ожидали активность граждан города Днепропетровска и Днепропетровской области. В принципе, активность была очень-таки хорошая. И всего было подано порядка одиннадцати тысяч восьмисот пятидесяти восьми заявлений. Заявления можно было подавать как онлайн на сар-, на сайте М В Д, так и лично можно было прийти на территорию университета, там, где работал центр приема анкеты, заполнить его лично. По итогам обработки М В Д восемьдесят три процента анкет было подано через сайт, семнадцать процентов было подано непосредственно через центр, лично приходили, заполняли.
Майже сімдесят відсотків бажаючих працювати в новій службі – чоловіки, тридцять з половиною відсотків відповідно жінки. Більше половини претендентів мають вищу освіту, що теж має значення. Є серед тих, хто подав анкети, і співробітники міліції.
У кандидатов э, после валидации анкет э, было определено, что пятьдесят восемь и четыре процента это лица, э, имеющие высшее образование, сорок один и шесть процента это полное среднее. И, что примечательно, из всего количества желающих поданных анкет шесть и четыре процента это действующие сотрудники милиции, то есть порядка пятисот человек.
На сьогоднішній день анкети вже оброблені. Після перевірки в комісії залишилося вісім тисяч двісті сімдесят шість заяв. Це якраз та кількість кандидатів, яким повідомлять про проведення другого етапу – тестування. Великих проблем, за словами координатора набору, під час першого етапу не було.
Приходили не только жители города Днепропетровска, но и также жители районов, городов области, и также жители других городов, которые, ну, имеют желание сегодня поучаствовать в отборе. По поводу качества, вы знаете, за все время не возникло никаких либо инцидентов, проблем, жалоб, непонимания со стороны участников. То есть в основном был вопрос, это возрастной возраст. То есть приходили до двадцати одного, приходили более тридцати пяти. То есть они проявляли э, огромное желание служить, но опять-таки есть рекомендации эм вэ дэ, которые мы должны четко соблюдать. Вот. Ну, цифра, которая заявлена восемь тысяч двести семьдесят шесть, это довольно-таки приличная цифра, э, даже анализируя по тенденции других городов, я думаю, что э, качество отбора будет хорошее, потому что чем больше наберем, тем опять-таки больше вероятность набрать из количества качественных сотрудников, которые пройдут конкурс, ну, порядка из семи человек на место.
Другий етап стартує найближчим часом. Про це конкурсантам повідомлять фахівці новоствореного кол-центру і запросять на тестування. Місто професій відкрилося нещодавно у сквері імені Леніна кілька днів тому. Серед багатьох спеціальностей на ярмарку була представлена і професія міліціонера. Як це було, дивіться далі. Місто професій – це всеукраїнський дитячий соціальний профорієнтаційний проект, мета якого – дати можливість підліткам спробувати себе у різних фахах. Ініціатором та організатором проекту виступає журнал «Ком'юніті». Захід проходить по всіх великих містах країни під патронатом першої леді держави Марини Порошенко. У Дніпропетровську місто професій відкрилося на початку серпня. В сквері розгорнулось ціле містечко, де одразу на вході кожна дитина отримувала карту професій, яка допомогла малечі розібратися, де що знаходиться, і обрати найцікавіше для себе. Цього року в обласному центрі представили більше десятка професій: касир, тележурналіст, будівельник, рятівник, спеціаліст вибухотехнічної служби, інспектор ДАІ і не тільки.
Мероприятие направлено на то, чтобы э, детей как можно большими профессиями ознакомить. Э, Конечно же, э, на это мероприятие милиционеров, э, сотрудников м, внутренних дел. Э, Мы выставили своих патрульную службу, конечно же, дети должны знать, что это такое. Э, Также присутствует милиционер-кинолог, э, конный взвод, э, велос- веловзвод. Эм, Ну, также наши сотрудники криминальной милиции рассказывают, для чего нужны и собаки, и для чего э, спрашивают какие-то правила, э, ну и вообще, что такое милиционер, что они по этому поводу думают. Но детям интересно, они во, во всем принимают участие, отвечают активно на вопросы. Ну, судя по всему, им очень нравится это мероприятие.
Завдяки інспекторам патрульної служби кінного взводу, кінологам зі своїми вихованцями та працівникам Державтоінспекції біля майданчику представників міліції було дуже багато дітей. Із задоволенням хлопці і дівчата сідали на міліцейські велосипеди та включали сирену патрульного автомобіля.
А какие здесь представлены профессии?
М, Те, которые связаны с милицией.
А еще?
С- м, Пожарные. Те, которые разминируют бомбы.
Интересно?
Да. Хочу стать кин- кинологом.
А кинолог это кто такой, по-твоему?
Это милиционер, который ходит с собакой, а собака э, ищет преступников или может найти вещи или детей, которые пропали.
Поки що це лише дитячі мрії, але цілком можливо, що згодом саме ці хлопці і дівчата прийдуть працювати в поліцію, Державну службу з надзвичайних ситуацій або сумісну службу. І якраз такі соціальні проекти, як «Місто професій», допомагають дітям зрозуміти, що їм потрібно.
Батальйон міліції особливого призначення завжди стоїть на варті вашого спокою. Ми готові знешкодити злочинців, запобігти та попередити будь-які протиправним діям.
Це вся інформація, яку ми встигли приготувати для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви бажаєте передивитись якийсь із сюжетів, заходьте на офіційний сайт Головного управління Ем Ве Ес України у Дніпропетровській області. Його адреса зараз на ваших екранах. Я прощаюсь з вами до зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.